Ну,
Без змін.
Яка в нього температура?
1000 градусів.
1000? Тобто нормальна?
Нормальна.
Пульс?
Немає.
Тобто нормальний?
Нормальний.
Який ваш діагноз?
Депресія.
Але я зовсім не розумію, що могло ввести його в депресію. Все погано, як ніколи.
Ви в цьому впевнені?
Зараз на земній кулі ми маємо більше 15 війн, вкрай спустошили завдяки технічному прогресу, близько мільйона напружених ситуацій, які щомісяця дають вбитих і важко поранених, три землетруси, два циклони, 50 повеней і одну постійну посуху. Половина людства вмирає від голоду, а інша від розладу шлунка, тоді як медицина опікується тими, кому нічого не загрожує. На землі ще залишається 125 смертельних хвороб, в'язниці забиті вщент, каторги і гетто так само. Смертна кара тріумфує, тортури процвітають, байдужість стає головною чеснотою. Релігії б'ють, принижують, вбивають, піддають насильству. Релігії підштовхують до зловживань або сексуальних злочинів. Коротше, я взагалі не розумію, що могло ввести його в депресію.
Банальність. Ми борсаємося в банальність. Я загрузаю в ній. Я задихаюсь.
Ваша диявольносте, не можна так казати. Все йде на гірше в найгіршому з усіх можливих світів.
У нас більше немає майбутнього. Злу настав кінець.
Та ні ж, все навпаки. Ви не можете не враховувати неочікувану підмогу, яку ми нещодавно отримали від науки. Прогрес, ваша диявольносте, з усіма можливостями, що їх отримали люди завдяки фізиці й хімії, дав нам змогу вдесятеро збільшити нашу діяльність. Дурості, звісно, не побільшало, але завдяки підтримці розуму дурість вбиває набагато ефективніше, ніж раніше.
Та, мізер.
А дозвольте, в мене є цифри.
Казна що? Нісенітниці! Реальність полягає в тому, що зло задоволено муркоче і працює намарно. Треба знайти щось нове.
Чи ознайомились ви з документами, що я вам передав? Ваші експерти на ваше прохання висунули декілька конкретних пропозицій, які, на мою думку, варті уваги.
Заяложені прийоми, накатана схема, нові види зброї, нові епідемії, Дві світові війни. Нічого нового насправді. Я це вже робив тисячу разів. До речі, ваші експерти не експерти, а історики. Я не називав би їх експертами, якби вони були здатні робити винахід.
Повелителю,
О, ось що добряче смердить. Нарешті запах, який підбадьорює.
ваша диявольносте, гадаю, ми знайшли рішення.
Викладіть все в документі, ми його розглянемо.
Кажи.
Ми спустилися на землю. Людство – це клоака. Краще не стає, але гірше теж ні. Ви мали рацію, треба вживати заходів.
А, бачиш?
Слова підлабузника!
Продовжуй.
Все, що ми намагалися винайти за ці останні століття, це все дитячі іграшки.
Це неприпустимо! А порох, гармати, вогнепальна зброя.
Іграшки!
А глобалізація економіки, глобалізація конфліктів.
Дитячі іграшки!
Ми просто розширили кордони села. Що нам потрібно, так це революція.
Революції? Я вже їх організував 10 тисяч, якщо не більше.
Він не розуміє, ваша диявольносте. Треба діяти там, де люди більше не очікують нас, у їхніх головах.
Так що ви пропонуєте?
Змінити їхній погляд на зло.
Добре.
Перш за все, знищити вас.
Перепрошую.
Не говорити більше про диявола, ні про нас, його помічників. Ми повинні зникнути, щоб діяти ефективно.
Я не розумію.
Треба позбавити зло реальності, щоб його більше не бачили, щоб його заперечували. Дивіться, ми пропонуємо вам три стратегії. Тобі слово, Невірос.
Я теорія, згідно з якою зла не існує. Ніхто не робить з власної волі. Кожен завжди намагається зробити щось хороше.
І якщо це не доброта всередині людини як така, то кожен просто бажає чого-небудь хорошого для себе. Коротше кажучи, добре і хороше. Ось дві єдині мети кожного. Уявіть собі, ваша диявольносте, коли людина так думатиме, зло буде просто тимчасовим ускладненням, помилковим судженням, грішком, короткочасним розладом, мухою, яка заблукала. Зло стане істотним, позбавленим своєї ваги, примарним, винуватий залишається невинним.
Блискуче! Як ти це називаєш?
Ідеалізм. Повірте, якщо таким чином приспати свідомість людей в їхній радості, ми зможемо пролізти в неї, зайняти все місце і довго працювати там.
А ти, Саргатанце?
Я теорія, згідно з якою
Зло завжди тільки найменше зло. Один мертвий краще, ніж 100. Маленька війна краще, ніж велика. Втрачений залежник краще, ніж розпочатий конфлікт. Можливо, винний краще, ніж взагалі немає винного. Я зло на кожен день. Зло для профілактики. Засудження до страти навіть невинної людини служить виходом і залякуванням. Син правосуддя бере вгору над правосуддям. Правда не має значення, тільки правдоподібність пояснень. Я очищую, я творю зло, щоб уникнути більшого зла. Я топлю зло соціальні відносини. Я зневажаю, я зважу, я мінімізую. Все розраховую, більше не існує зла, тільки стратегії. Я аналізую, я нічого не відчуваю. В мене немає спогаду, зумовленого моральністю. Я
Ти прагматизм. Ти впевнений, що з цього вийде теорія?
Переконаний, холодність та відсутність почуттів у людей легко видається навіть за розум.
А ти?
Я теорія, згідно з якою зло завжди є добро, але добро, яке ми не помічаємо.
Ну тут ти перегнув. Це неправдоподібно.
Навпаки, справжні причини поганого вчинку залишаються схованими в тіньовій зоні розуму, в пітьмі, приблизно як тут, яку можна назвати несвідомим. Якщо людина вбиває, якщо людина краде, це все через брак любові. Під її черепом є невідоме перехрестя, через яке проходять нестримні імпульси, що деякі з них потім матимуть неправильне вираження. Але людина буде Впевнена, що це не вона, не її свідомість робить це, а її підсвідомість, мерзенний звір, що сидить усередині.
Хитро, але занадто поетично. Це ніколи не спрацює.
Це спрацює. Люди обожнюють виправдовувати себе. Вони матимуть себе за янголів, янголів, у яких стався невеличкий розлад.
І ти називаєш це?
Психологізм. Стара свідомість зникає.
Людина вбирається в нову свідомість, свідомість, яку вона вважає високоінтелектуальною.
Тепер вона вважає, що ніколи не робить зла, ніколи не є винною, ніколи не є відповідальною. Вимита людина, як сіднички немовляти на вівтарі.
Браво! Агаліарем, Саргатан, Сіневірос! Я зрозумів! Я затверджую всі ваші пропозиції! Я тепер існую тільки у невидимості. І тут я укорінююсь.
Невидимий, ваша диявольносте. Ось що, виявляється, треба було зробити.
Так, невидимий, як він там, вгорі.
Замовкни! Добре, до роботи, вирушайте до пекла. Але спочатку змінимо їх.
Занадто швидко.
Але що відбувається? Він сміється?
Так, його диявольність повністю віднайшов радість.
Що він їм посилає? Новий вірус, світову війну, стихійне лихо?
Краще мислителів.